Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні я завітав в Панч Симулятор, де я буду тупо сидіти і з кулака всіх виносити. Для цього мені треба ваша допомога. Ваша допомога в виді лайків. І зараз ось до мене підбіг чувак, походу це мій підписник, я не впевнений в цьому, але ви можете заходити до мене в будь-які режими, просто підписавшись на мій аккаунт в Роблоксі. Але ще мене бентежить оця ось іконка на пів екрана, що мені треба сто разів нажати. Зараз я швиденько наклікаю. Я думаю, це буде супер швидко. Давай, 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 давай. Я сподіваюсь, ти пропадеш, правда? Давай, будь ласка, будь ласка, просто. Все, сто штук зробив. Ну, ти пропадеш, да? Ага. Надо побити. Все, ти пропав, надо побити цього кента. Fight. Давай, я готовий. Давай, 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 давай. Диви, як я його валю. Ху-ху-ху, диви. Тупо виніс кента. Ти бачив на easy. На цього надо тисячу, я поняв. А, що мені можна зробити? Мені можна купити собі рукавиці, правильно? Ага, у мене перші стоять. Basic, типа, звичайні, дерев'яні будуть двісті коштувати ударів, я поняв. Ще є boxing arena, можна з другими кентами битись. Ще є пеци golden якісь. А, можна відкрити пета за робукси, за кристали, за віни. До речі, скільки в мене вінів? Один. А само звичайного пета це п'ять вінів. п'ять вінів то багато. За п'ять можна оцього кента получити, якщо п'ять отримати. Але я би хотів зараз отримати собі наступні рукавички. Бемк. О, оце нормально. Це тепер можна з кентом пробувати битись. Давай, я готовий. У нього сто, у мене двісті сорок. Я його просто перемагаю на easy. Давай ще раз. Мені треба ще п'ять назбирати, щоб купити пета собі. Давай, let's go, let's go, let's go. Диви, як я виносю, тупо на easy. Супер, ну в мене ж, в мене ж рукавиці вже бомбезні, розумієте? Я вже, я вже не нуб, я вже, я вже майже в топі. А ні, я подивився ось на кентів, які справа зверху ось, і поняв, що я ще далеко не в топі. Мені до того ще топа, як до Києва рачки. Обалдеть. О, до речі, кристали дало. Скільки мене якраз п'ять є, погнали, давай, клікаємо обов'язково ще по дорозі. Давай відкриваємо. Я готовий. Open. Ух ти йо, диви! Так, що мені випав? Мені кіт випав, да? І я тепер по шість получаю. Він ще ікс два дає, правильно? Я правильно роз- зрозумів? А, сто сімдесят відсотків ти даєш, і ще в тебе level один, ти, походу, можеш прокачуватись. Що в мене ще є? Ось якісь штуки, як я розумію, це щось по типу ребітха. Третє, є ще shop, в якому все платне. Ну, звісно, звісно, як же без цього? Колесо фортуни через двадцять шість хвилин аж. Season pass. Йой, непогано, непогано. Треба пробувати старатись прокачувати, правильно? Давай, let's go. Ще в мене є якийсь квест complete, і я можу получити якісь бонуси. Непогано. Тепер у мене стоїть задача відкрити перше своє яйце. Так я вже відкривав. Що ж ти, що ж ти не думаєш? Що ти, ти не бачиш, що я відкривав? Ти не бачив, що я відкривав? Давай зараз прокачаємося, чисто. Які тут жорсткі типи ось. Ви в нього взагалі петів чотири. В цього три. Обалдеть. Так, до речі, в мене зараз буде тисяча, і я зможу перемогти першого кента. Я сподіваюся, що все буде супер. У мене вже є тисяча. Давай, fight. Я готовий з тобою битись. У нього тисяча, у мене тисяча. Давай, Саня! Let's go! Диви, валю, я його тупо валю. Переміг. Я переміг. Я його переміг. Я можу відкрити яйця. Давай, let's go. Open. І... свиня випала.
<laughs> О, в свині, до речі, двісті відсотків, це хорошо. І оцю штуку теж отримати. Бемк. Що далі кає? Побий три бавгая. Це якраз ось оцих. До речі, скільки можна петів максимум мати? Я оце... Ага, ще одного можна максимум мати. Ну, давай тоді спробуємо зараз перемогти його. Я сподіваюся, що все буде зараз супер швидко, без ніяких проблем, правильно? Я ж тебе зараз на easy, да, завалю? Бемк, отако, ще геми дали. У мене вже десять гемів є. Непогано. Так, мені ці бонуси надо. Давай автофайт на бавгая включимо. Просто щоб постійно його валити. Давай, let's go. Диви, як я easy. Він просто не може мені нічого зробити. Бемк, переміг. Давай ще раз. Ні, я тупо я з нього знущаюсь, я тобі кажу. І ще раз, да? Давай, щас. три, два, один, let's go. Диви, я тупо його виносю. Так, все, можна стопнути. Ти що зробив? В смислі, він мене раз ударив, я помер? Це що за прикол? Такого бути не може. Так, ну давай квест пройдемо. Так, open three more eggs. Угу. Ну, треба три яйця відкрити. Ну мені три не треба відкривати, мені одненько аби відкрити. Щось толкове аби дало, да? Ага, собаку, саму звичайну, я поняв. Ну, собака така, звісно, не дуже. Я би відкрив ще раз. Давай спробуємо. Щось толкове, давай. О, свиня, оце хорошо. Ми можемо собаку прийняти, свиню вдіти і нормально кайфувати. О, ще один підписник залетів. І ми... Ой-ой-ой, тихо, не то понажимав. Все, ми можемо зараз назбирати нормально таку сили. У мене п'ятнадцять гемів, за п'ятдесят можна відкрити класне яйце. І я би завалив цього кента. десять тисяч сили надо. О, тут є якийсь бонус у мене. Давай відкриємо. Плюс тисячу демеджа, непогано. Непогано. Так, я поняв те, що треба нормально прокачуватись. Треба нормально прокачуватись, а де б його все це прокачати, я, чесно кажучи, не знаю. Тут є ось силач, якому надо п'ятдесят тисяч сили, щоб його перемогти. Блін, ну п'ятдесят штук це багато прям. Це прям дуже багато. Ну я нормально прокачуюсь. У мене вже є чотири штуки. Так, ще є ось така штука, як Golden Pets. Може, ми зараз можемо наших свиней та прокачати тридцять три відсотка. Блін, мало дуже тридцять три відсотка. Не хочу, не хочу витрачати тридцять три. Мені здається, знаєте що? Ось тут є жорсткі тіпи, да? Пам-пам-пам-пам-пам. Ось по демеджу. Дивіться, які в них числа просто взагалі непонятні. Цікаво, а ми можемо піти десь далі, типа? А, там є воно ще якась арена. Диви. А оця штука, це на п'ятдесят тисяч демеджа, щоб пройти, да? п'ятдесят тисяч демеджа. Угу, я поняв, я поняв. п'ятдесят тисяч демеджа то немало. Кстати, за перемогу, бачите, дається ще якісь ось штуки. Ось вони в мене є. Вони для чогось потрібні, я думаю. Бо тут є айтеми. Ох йо! Тут можна ще щось одягати на себе. Тут не все так просто. Ви поняли? Тут далеко не все так просто. Нам треба зараз допрокачатись до десяти тисяч сили. Цікаво, чи можу я зараз його спробувати перемогти? Ну, можливо, просто зможу. Диви, я потихесенько, помалесенько його перемагаю. Обалдеть! Ха-ха-ха, автоклікер робить речі. Диви, що роблю. Дуже помаленько, але я можу його спробувати перемогти. Але тільки один раз. Далі я манав, далі я трошки підкачаюсь. Я дурак. Я забув, вон дуже ж є, бачите, ще рукавиці можна замінити. А я не замінював. Я вже так прокачався, а рукавиці не замінив. Я так і далі з цими дерев'яними. Але його дуже тяжко вбивати. Дуже тяжко перемагати. Дуже повільно це робиться. Ну він нібито потихеньку відходить далі, да, він типа відходить. Але щоб перемогти, тут треба прям добре постаратись. Диви, він тупо наступає і потім відступає далі. Але по ітогу він лишається тупо ззаді. Да-да-да. Давай, я вже клікаю разом з автоклікером на мишку просто. Переможеш ти його, Сань. Я знаю, що ти слабак, але ти можеш. Бем, хух, переміг. Слава Богу. Слава Богу, у мене сорок п'ять є Коїнів, сорок п'ять вінів, можу одягнути отакі рукавиці, тепер буде швидше. І перемогти зараз цього. Чому перемогти? Тому що мені дасть п'ять коїнів, отако easy, плюс геми дало, до речі. І я можу зараз відкрити ось це крутіше яйце. Давай спробуємо. Open. Сюди. О, міфік сразу! Відразу. Почекай. Да, ось це яйце, міфік. Обалдеть, бомбезна штука випала мені. двісті двадцять один відсоток. Ми цього знімаємо, цього одягаємо. І по стільки по двадцять один зараз я вже получаю. Ні, в принципі, це нормально. Наступне, коли буде вісім тисяч голдове, я поняв. А толку мені з петів тоді? По двадцять один. По п'ять. Ага, поняв. Ні, з петів є сенс. Ладно. Ма щось у мене в шопі з'явилось ось до. Оця штука, ти хочеш, щоб я купив? А, ось, двадцять вінів безкоштовно, поняв. Все, дійшло до мене, дійшло, дійшло. Це я поняв. О, ще якась штука, двадцять гемів, давай отримаємо. У мене вже сорок є гемів, ще якийсь квест ось можна отримати. Вбити два арморед нуба, це ось оцих чуваків. Окей, ну я, я можу їх попробувати побити, тільки мені треба трішечки прокачатись зараз. Я думаю, що це можливо. Ще, до речі, є. А, ось ось, щоб далі, да? Данжі плюс crafting machine, надо тисяча вінів. А де стільки взяти? Скільки я за цього буду получати? По сто двадцять п'ять. Так мені до нього ще спробуй дойди. Обалдеть, на нього надо тисяч тридцять, щоб перемогти. Ну, п'ятдесят вообще просто, але я думаю, що за тридцять можна. Ну, є ідея, можна оцю ось за п'ятдесят купувати. До речі, у мене є вісім тисяч, я щас куплю нові перчатки. Бем. О, все, більше отримую. Супер. Ну, тепер цього щас я на easy зможу перемагати. Диви, як його тупо викидаю. Оце Саня прокачався, да? Оце вже нормально. п'ятдесят є, можна ще ще одне яйце відкрити. А ну. Свиня вроді випала, да? Вроді свиня. Да, свиня випала. Ага. Свиня, свиня, свиня. У мене є певна ідея. Можна дещо перевірити. Ось є Golden Machine. Три свині, п'ятдесят відсотків. Пробуємо? Давай. Я, я сподіваюся, що мені повезе. Раз, два, три. Будь ласка. Да, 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 мені пощастило. Було двісті відсотків, а стало чотириста. Ух ти йо. Оце я розумію, оце я розумію. Можна прокачуватись так. Хо-хо, чотириста відсотків тупо голдова свиня. Оце тема. Я, правда, кристали потратив, але то таке. Отут ще можна було попробувати відкрити. Тут, походу, жорсткі типи падають, да, за п'ятдесят. Давай спробуємо зараз якось отримати їх. Я не знаю, що вони даються за перемогу, тому зараз спробуємо їх отримати. У мене плюс десять відсотків через те, що друзі грають. Зараз я спробую. Так, ні, не дались. Давай ще раз. Мені все одно кубки зайвими не будуть, ні в якому разі. Так, не дались. двадцять сім у мене кристалів, давай щас дивитись. У мене вже, до речі, п'ятнадцять тисяч сили. На секундочку то. І знову не далось. Що ж мені так не щастить, га? А ну, ось, о, є десять мені дали бонусом. Е, далі победити боса оцього, да? Обалдеть. Так в нього п'ятдесят тисяч, я його не скоро поб'ю. А, тридцять сім у мене вже кристалів. Мені ще все на все на тринадцять. Давай спробую зараз його завалити. Я хочу, щоб мені кристали дались. О, дали кристали. сорок три в мене вже є. Давай ще раз. Ще раз просто кристали, щоб дали. Або два, я не знаю, скільки мені треба. Так, поки кристалів не дало. Давай, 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 давай. О, дали! Скільки... сорок вісім! Мені тупо два не вистачило. Ладно, давай тебе зараз завалю. Так, у мене двадцять тисяч, у нього п'ятдесят. Ні, я програю, я програю, бачите? Я програю. Ладно. Диви, як він мене викидує просто.
Дикий накачаний. Це шок. Ні, мені треба ще трішечки. Мені треба ще тисяч десять, і я зможу його завалити. Диви, я тупо валяюсь. А ну, давай з цим. Мені треба кристалів трошки. Трошечки капелька взагалі. Бем, не дало. Давай ще. Давай, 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 давай. О, дало. Все. Оце тема. Погнали зараз відкривати. А ну. Я сподіваюсь, тут потужні даються, ні? Так, що мені дало? Мені жорсткого типа дало. тисяча вісімсот відсотків! По сто вісімнадцять чи сто сімдесят вісім. Ти що, гониш? Я ще жесть як прокачуватись буду. Надо було раніше його відкрити. А я взяв, потратив, щоб свиню з'єднати. Обалдеть, я би ще одне таке відкрив. Я би ще одне таке відкрив. А як назбирати то грошей бистро? Ну, щоб назбирати, треба квести проходити. Ні, зараз я в теорії цього боса зможу побити. Давай подивимося. Да, я його б'ю, я перемагаю, я перемагаю. Помаленьку, але перемагаю. Ну, як помаленьку, не супер і помаленьку, але перемагаю. Диви, як я його валю просто, тупо розносю. Easy. І ще, і ще й цих дало мені. Все, наступна нагорода буде через шість годин. У мене є отакі штуки. М-м, а як його одягнути щось? У мене тупо нема що одягати. А ще можна відкрити наступну сторінку. Так, квест, переміг. Відкрити три і більше пет яйця. Ну, я зможу ж звичайні відкривати, правильно? Я можу три відкрити? Надо купити, да? Ладно, я відкрию по одному. Давай, давай. Звичайний, ще один, давай. Так, свиня і ще один. І ще одна свиня. Все, я пройшов, да? Да. Так, щоб получити два болта, треба побити ще якусь когось на арені, да? А ну давай. Ось Кент, зараз будемо битись. А, так я його тупо виніс. Ти я їх тупо виносю тут. Диви, я їх тупо виносю. Ладно, це походу не тут. Надо Desert Arena. Е, Desert Arena, це, мабуть, отамо. Це, мабуть, отут далі. Ще є gem shop, до речі. Ох йо! Можна швидкість прокачати. Магніт. А на що мені магніт? А, Pet Luck, Boost, win boost. Ні, ну непогані штуки. Ось win boost хороша штука. Бемк, одинадцять відсотків. Більше кубків буде давати. Оце прикольна штука, проте я не знаю, як мені тут далі пройти. Надо тисяча кубків. Тисяча кубків. Що його робити? Будемо пробувати далі, дайте. Будемо далі прокачуватись. Надо тисяча кубасів. Куда без тисячі кубасів просто? У мене вже п'ятдесят тисяч сили, я щас його просто буду виносити на easy. вісімсот двадцять п'ять є кубків, щас ще два рази його перемагаємо просто. І я іду в нову локацію. Я сподіваюся, що це нова локація. Я не знаю, що тут таке може бути ще. Або я можу зробити ребітха якогось. Я не знаю, що то за ребітки до кінця, але треба буде зараз подивитись. Головне просто далі оту штуку відкрити. Бо там є якась блискавка, ну, треба п'ятдесят тисяч сили, типу. З такими петами і такими рукавичками, то я п'ятдесят тисяч швидко наберу. До речі, рукавички ось о, смарагдові. Ти шо, по двісті шістдесят сім. Як я фармлю? Сочно. А ну, відкрити зону. Відкрив зону, ось оце вона є. Бемц, погнали. О, так це я вже якраз і на новій локації. Desert Egg, дві з половиною тисячі. Ось якесь ковадло. Тихо, ось якесь ковадло, а ну. О, диви! Які бонуси. Воно ж може скрафтитись як хороше, так і не дуже. Так, це, походу, штука клевер, більша вдача буде. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять відсотків. Або ось така штука. Ну, ми можемо і те, і те зробити. Оце закрите. Давай цю штуку поки скрафтимо.
Звичайний випав. Блін, а гемів більше немає, я поняв. Давай його одягнемо. По триста двадцять. А це що таке? Акцент, damage. Ага, мій damage стане нуль, але я получу, получу більше, більше сили за клік. Типа ікс три в мене стане. То давай. Я по дев'ятсот шістдесят зараз получаю. Я щас цих п'ятдесят тисяч на easy просто наберу. Я щас цих п'ятдесят тисяч тупо на easy. Я щас сотку наберу. А що тут за кенти? Кого бити надо? чотири ляма. Ось шістдесят дві тисячі, ковбой шістсот дає за нього. Непогано. І ось, і ось данжі, диви, через вісім хвилин відкриється. Окей. У мене вже сімдесят тисяч, ти подиви. А, надо сто. Ладно, щас сто наберемо. Це не проблема. Головне десь кристали щас понабирати. Так, сто тисяч є, одягаю. Диви, по тисячі сто получаю. Так я щас цього кента просто розмочу. Я просто його щас іздіватись з нього буду, диви. Йому хана. Диви. Бем. Ні, мені просто шопет випав за п'ятдесят кристалів потужний. Ще раз побив його. Жалко, геми не падають. От геми аби випали, було б хорошо. Можна було б реально прокачатись. Диви, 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 що роблю з ним. Геми не падають, жалко. Блін, я хочу геми! Просто раз випадіть. Ось о, геми випали. Супер. У мене є шість, я можу крафтити. Я можу крафтитись. Е, дивіться, я подумав, що мені оця штука не сильно треба, тому що в мене, якщо я буду грати, у мене завжди будуть грати друзі, і в мене все рівно буде більша вдача. Тому я би оці ресурси витратив на ось цю штуку. Мені здається, сюди важніше взяти. Тому давай. Знову двадцять відсотків! А я можу два штуки одягнути. А я можу два штуки одягнути, і воно стакається. Подожди, тисяча триста? А що воно мені дає? А так, дев'ятсот тридцять три. Да, воно дає більше демеджа мені. Давай одягаємо. Зараз буде триста тисяч на easy. О, сімсот п'ятдесят тисяч вінів. Жо, жесть. По сімдесят п'ять тут дає. Ну, десять разів його перемогти, та й все. Так, до речі, квест пройшов. Ще десять гемів, супер. Побити... А, відкрити Desert Egg. Ну, я якраз його ще не відкривав. Давай відкриємо, подивимося, що там випаде. Бем. У. Ні, а, це звичайний. двісті п'ятдесят сім відсотків. Ну, трішки відсотків підняли, але не так, щоб багато. Зовсім капельку, типу, підняли. Панали, прокачуємося. До речі, бонус якийсь у мене тут з'явився. А, у мене тут їх багато. Давай. Геми? п'ятдесят гемів дало, прикинь. десять хвилин damage е, е, boost по демеджу. І десять хвилин win boost. Обалдеть, я щас і демеджу буду більше да- наносити. По дві тисячі шістсот. І щас е, буду більше вінів отримувати за перемогу. Диви, диви, як я його валю. І я мав би отримати три тисячі вінів, але я отримую, походу, шість. Да, я ба- дуже багато отримав, ще гемів дали. Жесть! Це капець. Як жорстко дає. Так, почекай. А чи можу я тут щось скрафтити ще? Ось цю штуку, наприклад. А, мені одного винтика не вистачає. Однієї гайки тупо не вистачає, а отут що? А цю я не можу штуку відкрити. Ладно. Тупо однієї гайки не вистачає. Ладно, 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 ладно. чотириста тисяч є, треба мільйон. У мене є ідея. Я хочу тепнутись на минулу локацію, відкрити там яйце. Let's go. Я хочу відкрити тут яйце. Тут все-таки яйця дуже потужні. Ну, мені, правда, випало таке дуже сильне, але, ну, все рівно. Може, зараз випаде хороше.
Ні, випало звичайне, але у нього тисяча двісті відсотків, та ну ти гониш? По-любому таке треба відкривати. По-любому. І gem shop. Тут можна прокачати собі win boost. Е, ні, не вистачить. Швидкість нема сенсу качати. Ну тут взагалі було б хорошо win boost прокачати, проте не вистачає трошки гемів. Я думаю, що я зараз прокачаюсь. У мене є вже п'ятсот тисяч, я можу оцього ковбоя валити. Диви, як тупо виносю його. Так, а ці можна поки збирати. Кубки. Кубки можна збирати, тому що мені все рівно треба буде, щоб їх відкрити. Багато. Щоб відкрити наступну локацію. Диви, як я валю. Просто дай Боже б'ю. О, геми дало. Супер. Можна йти зараз відкривати. Точніше, не відкривати, а прокачувати. І данж відкриється через дві хвилини. Let's go. Так, мені сюди, тепер сюди. Отут прокачати win boost і піти далі. Все, жесть, я щас буду отримувати купу просто. Надо щас півтора ляма нафармити. І ми оцього чувака поб'ємо просто. Давай, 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 давай. Може, краще даже два ляма нафармити. Ну, хоча два ляма тут тяжко, довго, довго два ляма. Хоча, ну, фармиться швидко. Блін, що ж я туплю? Рукавиці надо другі. Ось сьо. А, ну я не сильно тупив, їх тільки відкрили. До речі, оцю штуку можу щось тут відкрити? А, не можу. Є місії, які я не виконував. Ну, що ж поробиш? Д- я би ще в данж ось пішов. Півтори хвилини надо. Але я хочу цього чувака зараз побити. З нього дуже багато кубків дасть. Диви, як тяжко, тяжко йде, тяжко йде. Але валю, валю. Ну, у мене лям три, а в нього лям і п'ять. У нього більше. Але я його завалив і геми отримав. Ха-ха. Супер. У мене вже сто тринадцять тисяч кубків. Я можу цих яєць тут відкрити капець як багато, тільки нема сенсу їх тут відкривати. Так, півтора ляма вже є. Нам щас два ляма буде, я зроблю ребітха, і я буду отримувати замість е, ікс три, ікс дев'ять. Просто буде жесть, як швидко фармитись. І якраз дам данж відкриється, ми підемо в данж, подивимося, що там взагалі відбувається. Все, два ляма є. Оця штука. Let's go. По шістнадцять тисяч за раз! Разом з зількою. Диви, як шурує. Хо-хо, я по п'ять фармив, тепер по шістнадцять. Обалдеть. У мене вже шістсот тисяч. А скільки там далі надо? двадцять п'ять мільйонів. Ні, то вже багато. О, данж відкритий. Давай телепорт. Щас треба підкачатись, хоча б до мільйона. Все, погнали. А, це я зможу отримати за винагороду, якщо буду бити ворогів. Давай. О, тут можна качатись, непогано. Так, перша хвиля. Диви, як розніс, просто. А, так easy, все, я щас буду валити. Я знаю, що робити. У мене сто, мене двісті хп, я регенюсь. Так, у кентів по сімдесят п'ять тисяч. Easy, отримую. Я тут якраз і прокачаюся, і зароблю дуже багато всього. У мене є п'ять хвилин. У мене є п'ять хвилин. А, п'ять хвилин мені дається на те, щоб перемогти одну хвилю. Типу, а хвилі нескінченні, да? У типів ось по двісті тисяч, я їх диви, тупо і здіваюсь з них. Та мене вже, мене вже сіки, три мільйона, три з половиною мільйона сили в мене. Так я зараз прийду, я боса зможу побити. Жесть. Диви, я тупо з них іздіваюсь, но вони щас прокачуватись будуть сильно. У них щас по чотириста тисяч, наступні, напевно, будуть десь по тисяча шістсот, сімсот, вісімсот, по скільки? шістсот, да, вгадав. Ну це супер easy поки що для мене. У мене вже п'ять мільйонів сили. Диви, зато бонуси, бонуси хороші дуже. Надо йти далі. Так, по лямчику вже. У пацанів уже по лямчику. Вони вже мене доганяють.
А, ні, нічого собі він мене задамажив. Нічого собі він мене задамажив, у мене сто хп лишилось, навіть дев'яносто. Щас уже регениться потрошки. Так, що тут у вас? По два ляма. Ну, по два ляма я easy рознесу. У мене шість і шість. Нічого собі, він мене з одної тички майже вбив. Ні, він мене завалив, прикинь. Дивись, який я отримав! сто двадцять гемів! сто двадцять гемів! Так, треба відкрити по-любому цю штуку. По-любому. Відкриваю. Так, нормально, нормально. Е, одягаємо. По двадцять одній тисячі. Та ти шо? Фух. Так, що там далі? Ще щось скрафчу, ще скрафчу, не переймайся. І щас я ще й цього поб'ю. Я його щас поб'ю, має сім мільйонів. Що на приколі? Ну ладно, давай ось цю штуку щас. Звичайно випала, ну. І оцю давай. Блін, давай ще одну. І ще одна звичайна, та ви на приколі. По двадцять сім тисяч. двадцять сім тисяч, прикинь. У мене сім мільйонів, давай нові, нові рукавиці вдіну. І, до речі, квест. Прийняти винагороду. Ось о, самі круті. Так я щас просто тут все пройду. У мене ще є ікс два він на одну хвилину. Я не знаю, скільки займе його побивати. Ну, б'ю я його бистро. І мені падає за це дуже багато, дуже багато. Auto fight надо виставити на самого експерта. Зараз я просто з нього знущатись буду. Я, правда, не знаю, скільки в мене щас кубків, але я просто буду його валити. Дивись, що я з ним роблю. Easy. Диви, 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 диви. О, геми дали. Так, у мене лям триста. Все, easy. Відкриваємо, ідемо. Ідемо, відкриваємо. Unlock zone. Все, халява. Погнали. Що в нас тут? Кенти потужні, да? шість мільйонів на цього. Ну, цього я поб'ю. сімсот п'ятдесят тисяч за нього дає, ви що, на приколі? Давай, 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 давай. Easy. Просто розніс чувака. Так, тут є якась rainbow машина. А, це із голда можна зробити радужного, поняв. Ще якась є штука. Опа. Їх можна прокачувати. Обалдеть! Уф, одягаю. Блін, було по двадцять сім, ще стало по вісімнадцять, але в мене просто зілька пропала, тому так. Тут є теж рукавиці, потужні. А данж закритий, да? Данж закритий? Давай зараз тепнемося, подивимося. Так, я можу в ліс. А, наступна локація. Данж. Е, ага, данж, да, данж закритий. Його можна тільки один раз використовувати, я поняв. Ну, друзі, це було дуже потужно. Я знаєте, що зараз хочу зробити? Я зараз хочу дещо начудити. Так, по-перше, я хочу бонуси забрати. О, Pet Lucky Boost. Ну, це мені зараз не потрібно. Мені треба. О, Healing Kit. А, я швидше буду хілитись. До речі, треба така штука. Давай скрафтимо. сто двадцять відсотків нормально. І я би зараз крафтив отаких дуже багато. Просто на всі гроші. Бем. Чисто накрафтив дуже багато. Тепер я біжу в наступну локацію. Диви. До речі, в мене колесо фортуни з'явилось. Давай покрутимо. Мені ще досі вискакують ці штуки, бо я їх накрафтив. А ну. Damage Boost. Damage Boost ікс два. Непогано, хай буде. Активовувати його не будемо. Наступний раз уже. А поки що ми йдемо ось сюди. І тут качаємо ці штуки. Ще раз качаємо. І потім ці три робимо фіолетовими. Ти подиви. І я просто все одягаю. І я фармлю по двадцять чотири тисячі, а не по вісімнадцять. Я став більш прокачаним. Ця штука три ляма коштує. Давай зараз відкриємо це яйце. Зараз я відкрию. Надо тільки цього кента побити. Я не знаю, що падає з нього, але я хочу його відкрити. Може, з нього і ерунда падає порівняно з тим, які пети в мене. Але оцю ось свиню я би замінив. А, ні, почекай. Я б не замінив її. Вона потужна дуже. Щас подивимося, що звідси падає взагалі. Бо я, чесно кажучи, не знаю. Так, мені випав е, раритет, мені випав слон. В слон.
На дев'ятсот відсотків. Він непоганий, проте він точно не те, що мені потрібно. Він точно не те, що мені потрібно. Мені потрібно вже йти на нову локацію. Отамо вже буде складніше і цікавіше. А тут у нас три ляма. Угу, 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 угу. Я поняв. Коротше, одним словом, що мені треба зробити? Це щас спробувати зараз прокачатися до двадцяти мільйонів. А, тут ще й двадцять п'ять надо. Коротше, багато ще надо. І тоді робити X. У мене X дев'ять виросте до X двадцять сім, ото тоді вже піде прокачка хороша. Тоді вже можна буде тащити. Типа, бо на цього чувака надо чотириста тридцять п'ять мільйонів. Е, цього не зробити без е, оцього ребітха. Просто це нереально зробити. Тому, друзі, все завершується на тому, що вам потрібно поставити свого вподобайна, і ми обов'язково повернемося в цей режим. З вами був Саня, і всім пока!